Ви колись відчували, що місце може бути живим? Я знайшла таке на Кримському бульварі. Тут, серед багатьох каменів, є один особливий камінь-фундамент. На перший погляд, це звичайна брила. Але коли стаєш на нього, відчуваєш дивну енергію, ніби земля під ногами дає тобі опору, а небо над головою відкриває тобі нові горизонти. Це не просто міф, тут справді відчувається щось особливе. Кажуть, той, хто стає на нього з чистими думками, ніби закладає фундамент свого життя, міцний і надійний. Для когось це може бути основа майбутнього дому, для когось сімейного щастя, а для когось великої мрії, яку він давно носить у серці. Таємниця в тому, що камінь-фундамент відкриває свою силу лише тим, хто приходить щирими намірами. Тож, якщо вам потрібен новий старт і ви хочете закласти міцний фундамент для своїх починань, цей камінь чекає на вас.